Спроба діалогу, крики, лайка і взаємні звинувачення. Приблизно так виглядає загальна картина боротьби зі стихійною торгівлею у місті. У вівторок спецкомісія взялася наводити лад на вулиці Новгородській в районі пивного заводу. Тут традиційно без будь-яких дозволів торгують овочами та фруктами, різним побутовим приладдям. А віднедавна винахідливі підприємці облаштували в цьому місці величезну палатку з одягом. Кажуть, торгують тут, бо на ринках немає вільних місць. Натомість готові офіційно платити за це податки у бюджет.
Тут ж зроблено не, не так, як щоби цей. Тут акуратно зроблено. Це ж не, не, не туди-сюди. От, бачите, акуратненько зроблено, все накрито, прохід є, все. Тут саме от, ніхто нічого не брає, тут сніги ми кидаємо, все ми робимо.
У відповідь представники влади обдзвонюють кількох керівників ринків і пропонують підприємцям одразу кілька альтернативних точок для ведення легальної торгівлі. Адже запевняють, в самому центрі європейського Івано-Франківська неприпустимо торгувати на тротуарах.
На тротуарах стихійну торгівлю не дозволяють виконувати і легалізувати неможливо. Це і центральна частина міста, тим більше. Тут є великий потік, кожний день великий потік населення. Тут повинно бути зручно для пішоходів. Я, неможливо, тут легалізуватися неможливо.
Частина продавців погоджується вивчити альтернативну пропозицію влади, однак більшість іти з людного місця не збирається. Їхній аргумент – малий бізнес, який стоїть тут уже роками, утискати не можна.
На моєму забезпеченні є двоє дітей, і я звідси ніде не вступлюся. Я буду тут тільки стояти. Якщо не подобається, можете так робити, як роблять, як роблять це в цьому Слов'янську. Можете мене стріляти, раз я щось не так роблю.
Присутність міліції, наполегливість чиновників змусила нині горе підприємців стихійну торгівлю забрати. Однак комерсанти не приховують, завтра знову тут торгуватимуть. Тож єдиним важелем впливу на них можуть бути самі мешканці, які не купуватимуть продукцію нелегальних продавців.